Всім привіт! Ви на каналі Пухнасті лапки. Ви колись-небудь чули, що таке сказ? Це неймовірно небезпечна хвороба, яка загрожує не лише тваринам, а й людям. Сьогодні ми розберемося, що таке сказ, як він передається, які в нього симптоми, а й найголовніше, як забезпечити себе та своїх улюбленців. Сказ – це вірусне захворювання, яке вражає нервову систему. Хвороба має 100% смертельності після появи симптомів як у тварин, так і у людей. Вірус передається через укуси хворих тварин, через слину, що потрапила в рани або слизові оболонки. Основними переносниками сказу є дикі тварини, такі як лисиця, вовки та кажани, і також безпритульні коти та собаки. Уникайте контакту з дикими та безпритульними тваринами, вакцинуйте своїх домашніх улюбленців. Вакцина від сказу для тварин є безкоштовною. Щоб зробити щеплення, лише необхідно звернутися до дільничих лікарень Миколаївської державної лікарні ветеринарної медицини. Сказ – це страшна хвороба. Якщо ви любите своїх пухнастиків, вакцинуйте їх та дбайте про їхнє здоров'я.